Зброю Україні постачатимуть незалежно від результатів запланованої на п'ятнадцяте серпня зустрічі між американським президентом Дональдом Трампом та правителем Росії Путіним. У цьому запевняє генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Україна матиме усе необхідне, щоб лишатися у боротьбі у найкращому можливому становищі. На переговорах на Алясці Трамп перевірить серйозність намірів Путіна. Якщо той виявиться серйозним, переговори продовжать за участі України та Європи. Якщо не серйозним, на Росію почнеться максимальний тиск. Рютте запевнив, американський президент вимагатиме гарантій безпеки для України та Європи, визнання права Києва самостійно вирішувати своє майбутнє, ні про скорочення українських міст, ні про виведення військ НАТО із Східної Європи мова не йтиме. Підтримки України та тиску на Росію вимагають від президента США лідери Франції, Італії, Німеччини, Польщі, Британії та Фінляндії, а також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У спільній заяві усі вони висловили готовність зберігати значну військову і фінансову підтримку Києва і впроваджувати нові санкції проти Москви, щоб добитися від неї міцних і надійних гарантій безпеки. Схожу заяву учора зробили також лідери Швеції, Норвегії, Данії, Фінляндії, Естонії, Латвії, Литви та Ісландії. В той же час, посилаючись на колишнього чиновника Р Ф, обізнаного з переговорним процесом, Вашингтон Пост пише: в обмін на повне виведення українських військ з Донбасу Путін не має наміру повертати Україні окуповані території Запорізької та Херсонської областей, бо не хоче втрачати цінний сухопутний міст до Криму. Максимум, на що готовий, просто припинити вогонь. Поки Росія не стрілятиме, Україна в рожевих мріях Путіна має провести нові вибори. Я так розумію, якщо на таких виборах переможе хтось не готовий капітулювати, Путін розраховує знову почати обстріли, але тепер вже маючи в кишені Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ і плацдарм для подальшого наступу на Харківщину та Дніпровщину. Чи здадуться Дональду Трампу серйозними такі от пропозиції Путіна? Питання відкрите. Тим часом українські військові продовжують бити власні рекорди. Російські телеграм-канали пишуть, що українські Б П Л А обстріляли нафтопереробний завод у республіці Комі. Від українського кордону до неї приблизно дві тисячі кілометрів. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Історія триває.